Що відомо на даний момент про теракт у Крокусі? 40 людей загинуло, понад 100 поранених. Нападників було щонайменше 5 чоловік. Бородаті, діяли як підготовлені та навчені бойовики. У момент підходу до будівлі вбили одразу охоронців. Людей в холі розстрілювали в упор. Потім заблокували головний вхід і розстріли продовжили вже в концертному залі, який потім і підпалили, через що почав горіти весь торговий центр. Терористи озброєні автоматами, щонайменше двоє нападників мали при собі рюкзаки, ймовірно, з вибуховими пристроями. Зараз спецназ проводить штурм торгового центру. Західні посольства попереджали про терористичні акти ще на початку березня. І одразу почали летіти звинувачення в сторону України. Проте Михайло Подоляка записав коротке відео, в якому зазначив, що Україна не має жодного відношення до терористичних актів у Підмосков'ї, а свої питання вирішуватиме тільки на полі бою.